Нобелівська премія українській правозахисній організації означає нагородження всього українського народу, бо він бореться за мир. Так на нагороду відреагували у Центрі громадянських свобод. Керівники організації повернулися в Україну після відрядження і скликали брифінг. Про що розповіли? Дізнаємося у нашої кореспондентки Лідії Середюк. Вона з нами наживо. Отже, Лідію, якою була реакція правозахисників на нагороду і чи знають, що з нею робитимуть?
Власне, Яно, дійсно, сьогодні пані Олександра Матвійчук, керівниця правозахисної організації, яка виборола Нобелівську нагороду, премію миру, вона сьогодні розпочала свою промову із того, що заслуга цієї Нобелівської премії, власне, всього українського народу, який і виборює свободу та мир у цій війні, яку розпалила проти нас Росія. Вона, власне, почала свою промову із цього і зазначила, що сам мир настане тільки тоді, коли Україна відвоює свої українські землі. Розповіла про те, що дізналися про нагороду українські правозахисники не заздалегідь, а за двадцять хвилин до того, як оголосили про цю Нобелівську премію. Самі ж керівники організації перебували в цей час із закордонним відрядженням у Сполучених Штатах і вже буквально прямували в Україні. І для них це стало справжньою несподіванкою. Утім, вони зазначають, що за усі роки діяльності цієї організації зробили немало і весь час відстоювали права українців, а надто поневолених через політичні переслідування і жертви воєнних злочинів. Я зазначу декілька слів про саму організацію Центр громадянських свобод. Вона була створена у дві тисячі сьомому році і ще тоді захищала права українців. Більше про діяльність давайте слухати.
Під час Революції Гідності Центр громадянських свобод запустив ініціативу «Євромайдан СОС» для допомоги переслідуваним учасникам протесту по всій країні. Нам це вдалося тільки тому, що до нас приєдналися кілька тисяч людей. Центр громадянських свобод першим відправив мобільні групи для документування воєнних злочинів у дві тисячі чотирнадцятому році у Криму і у Донецькій та Луганській областях. І ми це робимо вже більше вісьми років. Тисячі людей по всьому світу стали опорою нашої міжнародної кампанії «Save Олег Сенцов» та провели демонстрації та інші колективні дії у більше тридцяти п'яти країнах для звільнення режисера Олега Сенцова та інших політичних в'язнів.
Вже з початком широкомасштабного вторгнення Росії ця правозахисника організація лише посилила свою роботу і розповідала про воєнні злочини Російської Федерації проти українців, вела дуже активну міжнародну саме роботу. Як я зазначила раніше, керівники організації здійснювали іноземні візити і там зустрічалися з тамтешніми політиками і закликали до того, аби засудити режим російської агресії і їхні злочини проти України. Власне, брали участь також в організаціях Радбезу ООН, О Б С Є, зокрема. І тепер вони кажуть, що продовжують наполягати на тому, аби врешті-решт створили трибунал проти воєнних злочинців, зокрема і щодо Путіна та Лукашенка, які зараз здійснюють агресивні дії щодо України, а також Росію, зрештою, виключили із Радбезу ООН. І, за словами Олександри Матвійчук, з отриманням цієї Нобелівської премії миру вони лише посилять свою позицію на міжнародній арені і тепер будуть більш авторитетними. Хоча, окрім цього, здійснювали чималу роботу цими роками. Окрім, попри те, що Росія та Білорусь зараз розпалили війну проти України, представники цих країн також є іншими номінантами Нобелівської премії. Це, зокрема, Алєсь Біляцький, засновник правозахисної організації «Вясла», який вже двічі політв'язень, вдруге через участь у масових протестах у Білорусі, через фальсифікацію президентських виборів, а також організація «Меморіал», яка була однією із найбільших в Росії, утім, зрештою, її там ліквідували. Власне, реакцію українських правозахисників на те, що ці організації стали лауреатами Нобелівської премії миру, давайте слухати.
Такі організації, як «Вясна», не були почуті. Зараз шість людей з «Вясни» сидять. Окрім того, саме вони ведуть перелік політичних в'язнів. І за їх переліком в Білорусі зараз більше тисячі трьохсот політичних в'язнів. Навіть такі грандіозні організації, як «Меморіал», які складаються з величезної кількості людей, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році вони створили організацію, яка взялась за те, щоб всі репресії, всі злочини сталінського періоду стали видимі. А українці, як ніхто, особливо дисиденти, знають, як багато цвіту нашої нації загинуло саме в тих таборах.
Отже, українські правозахисники схвально відгукнулися на те, що представники Росії та Білорусі також отримали Нобелівську премію миру. А що ж, власне, громадянський центр свобод робитиме із грошима від цієї нагороди, поки що не вирішили, та й зрештою не мали часу, але зазначили, що гроші перерахують тим людям, які цього потребують. Яно.
Дякую.